Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Відставка Майка Волца. Про неї починають забувати, про неї менше пишуть, а насправді це річ, яка варта уваги, бо її сюжет, без перебільшення, з часом може претендувати на бойовик, на фільм, де сюжет, сценарій його буде розвиватися по самому закрученому трилеру, який сьогодні можна бачити в найкращому зображенні у художніх фільмах, в епосах, причому в епосах наукової фантастики. Бо до таких сюжетів і поворотів, яких можна докопатися в історії відставки Майка Волца, може бути хіба що за часів Дональда Трампа. Ну, давайте, а наскільки це можливо в об'ємах нашого часу, подивимося, а що ж відбувалося з відставкою Майка Волца і чому я так закрутив на початку з таким сюжетом дивним. <clears throat> Одразу хочу вам сказати, що ці матеріали, ця презентація складена на основі західних видань, інформаційних агентств. Частину матеріалів і джерел ви побачите під час презентації, я їх буду називати, і ви можете глибше, більше познайомитися із цими сюжетами. А однак треба одразу зазначити, що а, цей перебіг подій вартий художнього викладу. І так, в основі а, цієї презентації є матеріали з видань Wall Street Journal, і це декілька аналітичних матеріалів, зокрема під назвою «Зі звільненням Майкла Волца Трамп посилює контроль над зовнішньою політикою». Другий матеріал «Трамп звільнив радника з національної безпеки Майка Волца». І третій – редакційна стаття, редакційна стаття дуже ґрунтовна, під назвою «Що стоїть за усуненням Майка Волца», а також матеріал з New York Times під назвою «Оновлення адміністрації Трампа в прямому ефірі». Видання вело пряму трансляцію, коли відбувався процес звільнення Майка Волца, і тому назва «Президент звільняє Майка Волца, свого радника з національної безпеки».
І тут підзаголовок: Волц був на тонкому льоду відтоді, як включив журналіста до делікатного групового чату. Ну, ми пам'ятаємо ту історію, коли було зібрано когорту керівництва політичного Сполучених Штатів Америки під час підготовки бомбардування єменських хуситів. І так, давайте по черзі. Розпочнемо із декількох тверджень матеріалу редакційного в рубриці «Думка» під назвою «Що стоїть за усуненням Майка Волца» з підзаголовком «Ножі були спрямовані на радника з національної безпеки від самого початку». Автори стверджують, Майк Волц залишив посаду радника президента з національної безпеки, і гонка за його заміну триває, поки державний секретар Марко Рубіо тимчасово виконує подвійні обов'язки. Чистка у апараті Раді безпеки на початку квітня вже виснажило штат пана Волца та послабила його. Оце друге речення, воно одразу привернуло мою увагу. Яка ж це була там чистка? Про неї широко ніхто не писав, ну, можливо, чутки, де велося там мова про перестановку якусь, але ж я задався питанням, а що ж це за чистка в апараті Ради безпеки? І почав потроху а, заглиблюватися в цю тему, насамперед вивчивши, а що відбувалося за часів попередників Майка Волца, таких як генерал Флінн, Джон Болтон, генерал-лейтенант Макмастер, Роберт О'Брайен, Майк Волц і так далі. І що вияснилося, що зазвичай звільнення цих осіб спричинялося спочатку розправою над апаратом, звільненням людей, які були нелояльні до Дональда Трампа. Причому дивним було те, що сам Дональд Трамп спочатку ставив вимоги перед своїм радником з питань національної безпеки провести чистки, доручаючи це зробити і вручаючи відповідні доноси, тексти телефонних розмов і так далі. Звідки брав це Дональд Трамп, важко сказати, однак це відбувалося і в випадку з Болтоном, і в випадку з Макмастером, і О'Брайеном, і Фліном, і не дивлячись на те, що частина просто відкидали все це, тому що розуміли чудово, що це не носить ніякого правового забезпечення. Ну і в більшості випадків це завершувалося, як було у Болтона, безкінечними скандалами із Дональдом Трампом, поки той його не звільняв. І тут залежало тільки від терміну, який потрібно було, щоб ця людина була відправлена в відставку. Зрозуміло, що Е, переходячи через уроки звільнення попередників Майка Волца, Дональд Трамп розумів, що ще раз наражатися на критику, яку він переживає від Болтона, від Макмастера, від Фліна, він не збирався. Лише хіба що О'Брайен, Роберт О'Брайен мовчить, а всі інші достатньо багато залили смальцю за комір Дональда Трампа. Тому, очевидно, виходячи з цих уроків, він одразу, звільняючи Майка Волца, запропонував йому посаду посла США в Організації Об'єднаних Націй. Очевидно, що попереднє відкликання претендентки, яка ніби пішла на посилення фракції в парламенті, в Конгресі, і готувалося. І тому час тягнувся, щоби знайти місце, куди ж прилаштувати цього зеленого берета, а, яструба з адміністрації Дональда Трампа. Ви зрозумієте, чому я хилю, власне, в цю сторону, що Майк Волц вла-, вже допік, допік уже Дональда Трампа своєю поведінкою і позицією. Це стане зрозуміло далі. Зрозуміло, що поверхневим поясненням, що відбувалося, є отой триклятий чат у Сигналі, де е, зрозуміло, що не Волц, а його помічники, заступники склали цей чат, включили туди вісімнадцять ключових персон, в тому числі і міністра оборони, голову Пентагону Піта Гексета. І, власне, Дональд Трамп, коли оголошував про те, що він, значить, звільняє Волца, явно вказував на те, що причиною цього є ситуація, пов'язана із цим чатом. Хоча ми пам'ятаємо зовсім іншу позицію, сказану Дональдом Трампом, якій він жодних претензій до а, радника з питань національної безпеки Майка Волца не висловлював і сказав, що це класний хлопець, хай він працює на своєму місці. Однак, якщо він уже висловив претензії до Майка Волца, то чому тоді він залишає на посаді Піта Гексета, який мало того, що був там, залишався, вів там подальші дискусії, так ще й сам а, тим самим потрапив у скандал, коли поширював інформацію закриту і братові, і дружині, і це також було зафіксовано. І в цьому випадку Дональд Трамп абсолютно ніяк не реагує на поведінку а, голови Пентагона. Тому це виглядає дещо як несерйозний аргумент. А знавці також Говорять про те, що Волц зайшов у піке із керівницею апарату Білого дому Сьюзі Вальс. Причому причиною цього є його позиція яструба, який весь час наполягав на активних, а, жорстких діях і по відношенню до Ірану, і по відношенню до Росії, і по відношенню до Китаю, а не впадати в політику умиротворення в стилі Обами. І ця фраза «діяти в стилі Обами», вона в нинішній адміністрації Дональда Трампа зустрічається дуже часто. І оці два портрети, які висять, висять в коридорах а, Білого дому, де поруч Дональд Трамп поранений в Пенсильванії і поруч з ним Барак Обама як е, лауреат Нобелівської, Нобелівської премії, вони багато кого морально надихають на дискусію говорити в стилі політики Обами. І ця фраза постійно звучить. Так от, Волц насправді а, виглядав як яструб, тому що він наполягав на серйозності дій, жорстких дій по всіх абсолютно напрямках, а не безкінечних дискусіях, які тільки погіршують авторитет Сполучених Штатів Америки, Штатів Америки і самого Дональда Трампа. Однак дивним чином останні місяці МАГА весь час штурмувала а, Майка Волца за його, власне, цю яструбину позицію. І стало очевидним, що надихачами позиції МАГи є не хто інший, як дві особи – Такер Карлсон і Дональд Трамп-молодший. І тут все почало сходитися. І так Карлсон і Трамп-молодший, використовуючи МАГу, атакують Волца за його яструбину позицію, і МАГА в цей час лобіює, як ви думаєте, кого? Стіва Віткофа на посаду радника з питань національної безпеки. Людина, яка зовсім ніколи ніяк не працювала в цій сфері, окрім того, що тепер переговорник по всіх напрямках, ще й буде посідати посаду е, радника з питань національної безпеки і оборони. І тут все почало складатися. А тут ще з'являється персона на горизонту, яка весь час вештається у Білому домі, хоча жодної посади не займає. Це Лаура або Лора, який називають Лумер, яка у свій час була теоретиком змови от щодо одинадцятого вересня, поширення списків в адміністрації Трампа і так далі. Вона раніше допомагала усувати членів команди Волца, членів Ради національної безпеки. І тут а, всі здивувалися, чому в ці дні так широко почала працювати в мережі X а, Лаура Лумер, атакуючи і Волца, і його працівників, таких як Алекс Вонг, Том Коттон і так далі. Причому пред'являючи їм абсолютно незрозумілі претензії в тому, що один чуть не є агентом Компартії Китаю, а інший, значить, продався а, там Сі Цзіньпіню і так далі. Тобто звинувачення виглядали просто безглуздими, бо і один, і другий мали попередню історію відносин з Дональдом Трампом. Один взагалі вів переговори з Іраном під час першої каденції, дуже добре зналися і знаються на всіх цих матеріалах і а, продовжували працювати на Дональда Трампа. Але ситуація загострювалася і стало очевидним, що Дональд Трамп обговорює всі питання, які стосуються безпеки, з Віткофом тільки і з Лаурою Лумер. Ну, зовсім уже все випало за межі, бо е, оточення Трампа дивувалося. Він жодного із проблем безпеки не обговорює з офіційними посадовими особами, а якщо потрібно, то ну, назвати Стіва Віткофа не можна неофіційною посадовою особою. А от при чому тут Лаура Лумер, всі взагалі дивувалися. Хочу і я вас також познайомити з цією особою, бо вона продовжує зараз свою активність, вимагаючи від Дональда Трампа скальпів. Скальпів, ну, знімати скальпи традиційно, як це робили колоністи, здираючи, зрізуючи скальпи з голів індіанців американських. І вона те ж саме зараз вимагає подальших скальпів, бо навколо Дональда Трампа без кінця вона пише про те, що є нелояльне до нього оточення. Що ж це за особа? А ось що. Власне, це фото а, виборчої кампанії ще каденції, коли президент Дональд Трамп був сорок п'ятим президентом став. Вона тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, за етнічним походженням єврейка. На сьогоднішній день це така собі інтернет-особистість.
Так, вона навчалася, правда, навчання її було настільки непослідовним в декількох вузах, коледжах, тому що то її не влаштовували викладачів, то вона не влаштовувала викладачів, хоча була відмінницею, і це зазначали всі. Від природи дуже ерудована особистість. Однак вона ще, будучи студенткою, влаштувала, влаштовувала викладачам такі собі провокації. Записувала розмови з ними провокаційні, ну, на предмет, там, як допомогти, скажімо, там ісламській державі, або як створити організацію, щоби захищати палестинців, або як допомагати там Хамасу, Хезболі і так далі. Викладачі спілкувалися з нею, зрозуміло, говорячи свої погляди, переконання і так далі. Потім вона ці записи здавала різним структурам, а ще гірше поширювала в соціальних мережах, вказуючи на те, от які викладачі зрадники. Це привело до цілої серії судів, де вона була декілька разів засуджена, оштрафована, тому міняла, власне, вищі навчальні заклади. Однак в свій час вона надисяла Дональда Трампа. І тепер в такому ж рези, в такому ж стилі вона продовжує працювати з Дональдом Трампом. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Лаура Лумер зустрілася в овальному кабінеті з Дональдом Трампом, де сфабрикувала і передала йому сфабриковані доноси на працівників апарату Ради безпеки Сполучених Штатів Америки. І, власне, на другий день, уже третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, з Ради безпеки спочатку було звільнено сім, а потім ще до десятка працівників. Серед них директор Агентства національної безпеки генерал Тімоті Хол, його заступника, заступниця Венді Нобл, а також найближчі люди з оточення Майка Уолца. Після цього вона почала давати широкі інтерв'ю про те, що Дональда Трампа оточено ворогами, і тому негайно треба повиганяти всіх з адміністрації, з Ради безпеки і так далі. Тобто це свого роду такий собі брехливий сексот, який втерся в довіру до Дональда Трампа і тепер завдяки своєму впливу здійснює просто викошування фахових людей в державній системі Сполучених Штатів Америки. Особливість полягає в тому, що Дональд Трамп цьому довіряє.
Куди ж ноги ростуть? Ну не може ж одна людина а, такі справи вершить, а зовсім дуже все просто. Серед а, всього цього багатства, маги, конгресменів, апарату є ще й така структура, як і називають фракція чи група людей навколо Трампа, які, яку називають Америка, що повертається додому. На чолі цієї структури стоять дві особистості – Тулсі Габбард і віце-президент Джей Ді Венс. Ну, самі відірвані з точки зору риторики і позиції. Власне, ці дві особи і є тими, хто прийняли для себе рішення вичистити всіх, хто хоч якось фахово може працювати з Дональдом Трампом. А на вістрі своєї атаки і обрали цю а, баришню Лауру Лумер, бо її ж треба якось завести і в адміністрацію. Це, по-перше, а по-друге, переконати Дональда Трампа, щоб він з нею поговорив. Згадайте той випадок, будь ласка, коли планувалась операція по хуситах, як Джей Ді Венс ні з того, ні з сього в стенограмі цих переговорів почав говорити про те, що Дональда Трампа зупинити необхідно від цих активних дій проти а, іранських проксі-сил хуситів, а ще точніше проти російських проксі-сил хуситів. І тоді багатьох здивувало, а чому, власне, Джей Ді Венс зайняв таку позицію? Тому що в рамках Америки, що повертається додому, було вже тоді прийнято рішення, як і яким курсом вести Дональда Трампа. То яким курсом вони хочуть вести Дональда Трампа? Треба чітко розуміти, що в планах цих людей є в тому числі прибрати від Дональда Трампа, від Дональда Трампа Хексета і Рубіо, всіх тих, які намагаються на даний час, по ходу того, як вони оволодівають інформацією, як з ними починають фахово працювати досвідчені, грамотні люди, вони починають впливати на Дональда Трампа і передавати йому інформацію. МАГА разом з Америкою, що повертається, намагається і цих прибрати від Дональда Трампа і ключовою персоною біля нього посадити нікого іншого, як Стіва Віткофа. Хоча і тут зрозуміло, що це буде абсолютно тимчасове рішення. Його точнісінько чекає така доля. Бо якщо взяти цих а, ротатих із МАГи, із Америки, що повертається, і проаналізувати А що і як вони говорять, то тут можна пуститися краю, усвідомлюючи, наскільки це непідготовлені, нефахові люди, які вибралися на політичну верхівку Сполучених Штатів Америки. Та що ж вони хочуть тоді? Чому їх не влаштовує ні Майк Волц, ні Марко Рубіо, ні Піт Гексет? А ось що вони хочуть. Перше, як я вже сказав, це хочуть скальпи Гексета, Рубіо і всіх інших. Причому вони хочуть скасувати ту політику Дональда Трампа і навіть цих осіб, яку він проводив і проводить по відношенню і Ірану, і в тому числі Росії. Причому вони розглядають от нинішній механізм звільнення Майка Волца як в можливість вплинути на Дональда Трампа, щоби той повернувся в політиці по відношенню до Росії і до Ірану в стилі Обами Байдена. Байдена віце-президента, Обами президента, а Байдена віце-президента з ідеями перезавантаження політики взаємодії з Російською Федерацією. Причому інструментом ключовим для того, щоб реалізувати цю політику, і обрали вони Стіва Віткоффа як близького приятеля Дональда Трампа і особу, яка сьогодні роз'їжджає по всьому світу і шокує своїм змістом переговорів то в Москві, то в Тегерані, то на Близькому Сході. При цьому абсолютно не володіючи інформацією, не розуміючи ні питань міжнародних відносин, ні доктрини зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що особливо підігрів ситуацію Дональд Трамп, коли призначаючи своїм радником Марка Рубіо, в поєднанні його з позицією державним секретарем, він сказав про те, що Марко Рубіо буде виконувати функції радника з питань національної безпеки тимчасово. Таким чином, це ще більш упевнило МАГу в тому, що вони напередодні того, що посадять на місце Майка Волца Стіва Віткоффа. От така вам пісня у цій ситуації, вельмишановні пані і панове, коли вже всі розуміють чудово, що за нинішніх умов Дональд Трамп повертається в умови хаосу ще першої каденції, коли обіцяні, декларовані проекти і програми валяться. І вже очевидно, що в питаннях зовнішньої політики Дональд Трамп застряє. А це означає, що Америка понад усе потихеньку забувається.
А висновком цього буде те, що МАГА і Америка повертається додому, Дональду Трампу цього не пробачать. Тому очевидно і те, що навколо Дональда Трампа розпочинається період повного хаосу, війни МАГи і Америки, що повертається, з залишками тих людей, які здатні ще якось відновлювати Америку як державу, вести її курсом лідерів коаліції демократії і свободи. Ситуація, зрозуміло, що буде загострюватись, тому що на боці МАГи і Америки, що повертаються, і посадові особи, і частина Конгресу, ну і найважливіше це те, що до цієї абсолютно безприв'язної когорти людей з довірою відноситься Дональд Трамп. І так, на порядку денному це похід з цією колоною популістських правих радикалів Дональда Трампа до імпічменту. А можливо і до того, що люди не будуть терпіти цей популізм і відправлять і Дональда Трампа, і цю когорту на смітник історії. Хоча не виключено й те, що за таких умов а, і МАГА, і в тому числі Америка, що повертається, на чолі з своїми вождями, такими як Дональд Трамп молодший, а з ними Такер Карлсон, а з ними Лаура Лумер, ну і цілий ряд інших особистостей, які знаходяться в Конгресі, можуть здійснити державний переворот, змінивши Конституцію і досягши того, про що так мріє Дональд Трамп, отримавши статус короля Манхеттена і всієї Америки. Не треба й цього виключати, тому що нинішній перебіг подій свідчить про те, що Дональд Трамп все більше віддаляється від Конституції і все більше довіряє доносам Лаури Лумер і компанії Такера Карлсона та Дональда Трампа молодшого. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися. До наступної зустрічі. До побачення.